Всім доброго дня. Нарешті ми дочекалися. Приїхала до нас обновочка. Довго ми, скажімо так, мріяли, думали про те, щоб придбати цей агрегат. Чекали ще вчора, але машинка трошки в дорозі поламалась. Дочекалися сьогодні. Зараз заїде, приїде маніпулятор і покажу. А ви поки, скажімо так, подумайте, що це може бути, що ми собі придбали. Ну, як ви думаєте, що це? Це культиватор.
Ну, низ так трошки порубило.
Ого.
Шпиньки обрезало.
Так вы ждали, пока привезут вам, да?
Ну, пока найдут, пока привезут. Я семьдесят километров от Кировограда стоял в поле. На трассе.
Ну, автономка ж есть?
Ну да, слава богу.
Ну, слава богу. Вот так от, К П Г шість. В такому вигляді приїхав до нас. Зараз будемо збирати. Новеньке все, покрашене. Та ти що?
Добрый день.
Велес-Агро. Ну що, Сашко?
Как бы лучше стать, чтобы поближе, не так сильно далеко, нельзя бегать. Что тут, половину, грубо говоря, машины. Ну, наверное, как-то так. Или мне, может быть, туда дать э, задом, чтобы туда сбоку складывали. Либо сюда. Просто я могу назад там пару метров сдать, чтобы вам легче было, чтобы не так сильно далеко.
Ну да, що в сторону сложить.
Давай. Давай.
Зараз чекаємо маніпулятор. То, що вручну вигрузимо зараз в сторонку. І вже маніпулятором основну частину. Ну що, подобається?
Да там практически собрано. Колес нет. Катки есть, наверное. А так.
Катки, гребенка.
Ну, секция, я так понимаю, они вместе, они
Та крутить хватить тобі, Сашко. Вийшла.
Новеньке все. Воно вже і маніпулятор під'їхав. Зараз якраз хлопці довигружають. Так, то він більш-менш в кучі, то що а, мілочовка, та що ззаді, спереді там дишла. То вже дозбираємо потихеньку самі. Ну, скажімо так, чому саме Велес, я думаю, що питань нема. А, ціна, якість, український виробник, а, скажімо так, підхід до клієнта. Запускайте! От, скажімо так, у нас е, це буде вже так, у нас сівалка Велес, дві дискові Велес. Е, і це от буде вже четвертий агрегат. Е, і ми не сумніваємося у тому, що це буде якісний агрегат, він перевірений часом. Ті люди, з ким ми спілкувалися, в кого такі культиватори є, ну, поганого нічого не чули. От. А, трошки пізніше вам розкажу, а, скажімо так, звідки в цей час гроші. Е, ми, скажу одразу, не зовсім за свої придбали, а нам допомогли. Я думаю, багато кому буде цікаво. О, ще в нас буде два агрегати нових. Я думаю, вже як до кучі все зберемо, тоді розкажу, покажу, дам інформацію. Нам дуже не вистачало цього культиватора. Ось то, що у нас є, воно вже старе, розбите, а це вже, скажімо так, трошки інший рівень. До речі, в описі під відео залишу контакт менеджера напряму з заводу. Його звати Артем. Дуже-дуже порядна людина, він на своєму місці однозначно. Він, до речі, нам допоміг, скажімо так, направив нас в правильне русло, за рахунок чого ми змогли придбати цей культиватор. Ну, це я скажу трошки пізніше. Але як менеджера рекомендую. Людина свій хліб не просто так їсть. Так, це документи, да?
Где-то. Там и этот вот. Вот документы.
Угу.
Это все ваши эти вот.
Угу.
Значит, здесь у меня печать прибув-вибув. Здесь. Там, где подпись, значит, просто подпись. Где подпись, печать, значит, подпись, печать.
Ага.
И так же самое на договоре. Это, это мой набор, который мне забрать надо.
Окей. Ну, сейчас я з'їжджу до бухгалтера, поставим.
Хорошо.
Так.
Лежит. Вот все, берешь и цепляешь его. Аккуратно приподнимаешь и вытягиваешь. Потому что если мы не вытащим дышло, мы не поднимем этот, он будет. А вот эти, вот тут, вот, сделали стропа, тут на удавку, там на удавку, и он выведет, чтобы не рвали пупа.
Дишло таке довгеньке, довгеньке. Сука, метра три точно, наверное, дишло. Та десь тут його клади. А культиватор, он же ж выйдет, там и останется. А? Тут будешь снимать? Тогда убирай трошки в сторону, да. Так оно, да, чтобы не получилось, что мы в луже. О, тут ще спереді лапи. Нове є нове.
Ставимо дишло. Дишло, дишло длиннее, чем культиватор, кажется. А, ну оно туда аж заходит. Вот заодно глядачі подивляться процес зборки, в якому вигляді приїжджає агрегат. Брали шестиметровий, а, з таким розрахунком, що і ЯМЗ шестерка буде тягати, і сто тридцятисильний трактор класу дванадцять двадцять один, щоб вдруг чого, скажімо так, трактора були взаємозаміняємі для цього агрегату.
Ну, там сзади два. Здорово, где он стоит.
Дишло поставили, гідравліку підключили. Ще багатенько тут. Ну, вже така картина приємна.
Ну, транспортна височенька він. Денчик, ну що, нравится захват?
Чудовий.
Годиться?
Так. Я ще кажу, колеса, знаєш, не якісь маленькі.
Що, що?
Я кажу, да, маленькі колесика.
Маленький, кажеться?
Такі, знаєш, дитячі.
Та нормально.
Якщо так порівняти, порівняти з драконом і це, то таке.
Ну, після, після Кроноса трьохметрового, то ти будеш більше і більше робити.
Да. Є така, є така можливість. Цікаво. Що сказати?
Та що?
Прикольно.
Красота.
Вон заботливо отметили, где должны катки стоять.
Ага, кстати, да, мол.
Или нет?
Или да.
Що, може, може бути. Може бути таке.
Ну, сейчас оно як процес піде.
Велесовская проволока. На, дарю. Кайфуй.
Так, ну що, тут хлопці вже будуть думку гадати, що куди тут крутить. А, поняв. Ну, сьогодні вже буду їх відпускати. В понеділок дозбираємо, бо щось холодно становиться.
Тут даже мне дебил.
А з понеділка у нас вже там тепло передають, да?
Да.
І вже по-теплому докрутимо, дозбираємо і покажемо результат вам в новому відео. Якось так.